Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь у ліжечку зручненько, адже ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казку «Хто не робить, той не їсть». Було це дуже-дуже давно-предавно. Були собі чоловік та жінка. Жили вони в достатках і мали одну єдину донечку Марусю. Не могли вони на неї надивитися та намилуватися. Всяке бажання дончине виконувалось без жодного слова. Найбільше любила Маруся колисатися в колисці. Ішов час, а батьки все колисали донечку вдень і вночі. От стала Маруся на порі, розквітала, наче повна рожа. Не один парубок задивлявся на Марусину вроду. Ручки у неї білі білесенькі, очки в неї ясні яснесенькі, а щічки в неї яблучка доспілі. Та ніхто не сватає Марусю. Ледащиця, кажуть. От надумав з нею одружитися найкращий і найпрацьовитіший парубок у селі. Прийшли старости до Марусі з хлібом, сіллю, а батьки раді і не сказати, але кажуть: «Ми б раді віддати Марусю, та хто ж буде у вас її колисати?» «Всі, всі, всі будемо колисати», каже молодий. «Та вона ж у нас нічого не робила і не знає ніякого діла. Та нічого, вона в нас навчиться», каже парубок. От незабаром відгуляли весілля. У хлопців та дівчат потомилися ноги від танців, охрипли голоси від пісень, тільки Маруся не втомилася. У весільному віночку лежала вона у колисці і колисалася. Так і повезли Марусю в колисці до хати молодого. От повісили колиску серед хати, поклали Марусю, а самі сіли за стіл. Хто був у хаті, колисав її по черзі, і Маруся була дуже задоволена. Минула ніч, тільки зазоріло, а всі хатні вже взялися до роботи. Свекруха біля печі сидить і колише Марусю. Свекор дров води нанесе та гойдне колисочку. Чоловік війде, хитне. Все було б добре, та голодна тітка. Лежить Маруся та й дума. Ой, ось-ось сядуть за стіл, о, вже все в печі й готове. От сіли всі обідати та погойдують Марусю, а до обіду не кличуть. Їдять собі та й колишуть. «А що ти сьогодні, жінко, робила?» – пита свекор свекруху. Обід зварила, корову здоїла, хату прибрала, гусей та курей нагодувала, відповідає жінка. А ти, сину, що робив? Ага, а я дров нарубав, коня нагодував, корову напоїв, леміш вигострив, насіння приготував.
Відповідає син. О, добрими справами ви займалися, а я цілий ранок воза лагодив, каже батько. А ти, дочко, що робила? Пита Марусю та й гойдає колиску. А я нічого не вмію робити, я тільки колисалася. Го, колисання то не робота, не заробила ти, дочко, обіду. У нас так. Хто не робить, той не їсть. От поїхав батько із сином поле орати, а мати сіла полотно ткати. Сидить за верстатом, стукає лядою. Що стукне, то колиска гойднеться, бо прив'язана до ляди. Колишиться Маруся, а колиска їй не мила. От свекруха махнула човником, він вислизнув з-поміж ниток, упав на долівку, а цівка закотилась аж до Марусі. А подай но, Марусю, цівку. Глянула Маруся, піднялася та й подала свекрусі цівку та ще й човник. А чи це робота, мамо? Питає. Робота, дочко, тільки дуже маленька. Сіла свекруха полуднувати, а Марусі дала малесеньку скориночку хліба. Оце тобі за маленьку роботу, дитино. Скориночка здалася Марусі дуже смачною, нічого смачнішого, здавалося, їй вона не їла в батьків. От заходилася свекруха вечерю готувати. Запалила в печі, скип'ятила воду, засипала кашу варити та все Марусю погойдує. А тут корова прийшла з поля, кинулась свекруха її заганяти, а каша стала збігати. Бачила Маруся, що мама вдома відставляла горщик від вогню та мішала ложкою. Злізла з печі і собі так зробила. От приїхали з поля батько з сином, сіли до вечері. А я кашу відставила від вогню і замішала ложкою. Це робота, тату? Каже Маруся. Робота, дочко, але тільки дуже маленька. Дай їй, старенька, маленьку ложку каші. Ніколи такої доброї каші не їла Маруся в батьків. Вранці ледве зазоріло, схопилася Маруся та притьмом до свекрухи. Мамо, дайте мені велику роботу. Ось, Марічко, піди та принеси картоплі з льоху. Маруся кинулася по картоплю. А це робота, мамо? Робота, дочко, а тепер почисть її ось так і помий. І це теж буде робота. Робота, дитино, тепер поріж її, поклади в горщик, налий води, всип ложечку солі, покриши оцю цибулинку та й посунь до вогню. І це теж робота.
Робота, дитино, робота, тільки невеличка. Мамо, а де ж велика робота? Дайте мені велику роботу. <laughs> Багато малих діл складають велику роботу, дочко, каже мати. Так свекруха навчила невістку обід готувати, і корову доїти, і птицю годувати, і хату прибирати, і на городі працювати. Маруся була дуже слухняною. От якось і каже вона чоловікові: «Несімо колиску на горище, бо вона тільки заважає в хаті». А свекрусі каже тепер часто Маруся: «Ви, матусю, спочиньте, я й сама впораюся, хоч би ви й не робили, то ми вам дамо їсти. Малих і молодих треба вчити, а старших шанувати». От в неділю прийшла Марусина мати в гості до сватів дочку провідати. «О, чи колисали ви, свашко, мою донечку?» – питає мати. «Колисали, свашко любко». «А де ж та колиска? Хай же я поколишу». «Немає вже, мамо, колиски», – каже Маруся. «Вже мені не треба її, бо я велику роботу роблю. У нас так, хто не робить, той не їсть». То так вони і досі живуть, і хліб жують, і горя біди не знають. А нашій казочці, малята, кінець, а хто слухав, молодець.